Доброго дня! Будемо вчитися сьогодні помножати звичайні дроби. Перш за все розглянемо таку задачу. Бабуся підготувала для своїх внуків, яких у неї 8 пакетів з цукерками до Нового року. І в кожен пакет вона поклала 4 п'ятих кілограма цукерок. То запитується, скільки ж кілограмів взагалі купила і заготувала бабуся. Отже, ми розуміємо, що нам треба взяти 4 п'ятих кілограма, те, що знаходиться в кожному пакеті, і помножити на кількість пакетів, на 8. Отже, ми не вміємо ще робити множення звичайного дробу на натуральне число. То давайте використаємо визначення правила дії множення. Це значить, що ми 4 п'ятих маємо додати аж 8 разів. Отже, дріб 4 п'ятих до 4 п'ятих і так далі. 8 разів ми можемо додати, бо знаємо правило додавання чисел ось таких звичайних дробів з однаковими знаменниками. То будемо додавати за цим правилом. Знаменник ми з вами залишимо той же, а чисельники додамо. Отже, знаменник 5, а четвірку нам слід додати 8 раз. То додамо з вами і запишемо це в чисельник. Коли ми додамо 8 разів четвірку, то за правилом знову множення ми можемо помножити 4 на 8 і отримаємо 32 в чисельнику, 5 в знаменнику. Давайте з вами цей неправильний дріб перетворимо в мішане число. То буде 30 поділити на 5 – 6 цілих, залишається 2 п'ятих кілограмів цукерок заготувала бабуся. А яке ж правило тепер ми можемо з вами отримати? При множенні звичайного дробу на натуральне число нам досить помножити чисельник на це натуральне число, а знаменник залишити тим же, тобто без змін. Ось таке просте правило множення звичайного дробу на натуральне число. А тепер трішки ускладнимо нашу задачу.
І будемо помножати з вами дріб на дріб. Для цього розглянемо задачу такого змісту. Є прямокутник, довжина якого 3/4 дециметра, а ширина 2/3 дециметра. Слід визначити площу цього прямокутника. Ми знаємо, що площа обчислюється за допомогою дії множення довжини на ширину, де А довжина, а Б ширина прямокутника. То щоб знайти площу за цією формулою, нам слід 3/4 помножити на 2/3 дорівнює. Щоб знайти, а чому ж це дорівнює, ми з вами зробимо такий математичний експеримент. Якби наш прямокутник ми збільшимо до квадрату з стороною 1 дециметр. І наш квадрат ми розіб'ємо на кілька рівних частин. Зараз я вам розповім, як це ми зробимо. Одну сторону, наприклад, та, що була довжиною, ми розділимо на 4 частини і проведемо лінії, так як показано на малюнку через них. А другу сторону, та, що була у прямокутника шириною та збільшилася до 1 дециметра, ми розіб'ємо на 3 частини і також проведемо лінії через ці поділки, так як на малюнку. Подивіться, будь ласка, наш квадрат став розбитим на кілька однакових частин. Давайте підрахуємо. Таких частин 12. На 12 частин однакових ми розбили. І давайте тепер з вами візьмемо довжину прямокутника, відкладемо знизу, це 3/4 дециметри. Ширину ми по іншій стороні відкладемо тільки 2/3 дециметра. І, відповідно, зафарбуємо наш прямокутник. Ось площу цього прямокутника ми маємо з вами знати. А давайте ми з вами зараз підрахуємо, а скільки отих невеликих частин ми одержали для площі прямокутника. Якщо ми порахуємо, то ми з вами будемо мати, що отримали 6 частин. Від якої кількості? Всього в квадраті таких частин 12.
Отже, ми будемо мати 6 дванадцятих від всіх цих частин. Що таке 6 дванадцятих? Перш за все, як ми з вами його отримаємо, якщо подивимося на попередню дію? Що таке 6? Це не що інше, як 3 помножити на 2. Тобто ми перемножили чисельники і записали в чисельник нового дробу. Що таке 12? Ми 4 помножили на 3 і записали в знаменник. Отже, ми з вами тепер маємо таке правило. Щоб помножити дріб на дріб, слід чисельники перемножити і записати в чисельник нового дробу, знаменники перемножити і записати в знаменник нового дробу. Якщо треба, то цей дріб ми будемо скорочувати. Отже, це буде 1 друга квадратних дециметрів. Ось так нам дана задача допомогла отримати правило. Дуже просте правило, повторюю його. Чисельник помножаємо на чисельник дробу, записуємо в чисельник нового дробу, а знаменник на знаменник і записуємо в знаменник нового дробу. А тепер давайте з вами повчимося, як помножати мішані числа. Розглянемо таку задачу. Пішохід рухався зі швидкістю 4,1 км за годину. І був він у дорозі 2,5 години. Як знайти той шлях, який пройшов пішохід? Ми знаємо, що для цього існує формула шляху, тобто швидкість помножається на час. Давайте за цією формулою з вами перемножимо оці мішані числа і отримаємо відповідне правило. Ми звернемося до нашого попереднього досвіду. Ми вже вміємо помножати дріб на дріб. А з іншого боку, ми вміємо перетворювати мішані числа у неправильні дроби. Давайте їх перетворимо. Отримаємо 5 помножити на 4 – 20 та 1 – 21 п'ята. Помножити 6 на 2 – 12 та 5 – 17 шостих. Тепер скористаємося основним нашим правилом множення звичайних дробів. Помножимо 21 на 17 і запишемо в чисельник нового дробу, а 5 помножимо на 6.
Краще всього відразу провести скорочення. 6 та 21 мають спільний дільник 3. Отже, 2 та 7 отримали. Тепер слід помножити 7 на 17, 7 на 10 – 70 і 7 на 7 – 49. Отже, буде всього 70 та 49 – 119. 5 помножити на 2 буде 10. Розділимо 119 на 10. 110 ділиться на 10, і це буде 11 цілих. Залишається 9 десятих, або запишемо дробом кілометрів. Ось такий шлях пройшов наш пішохід. Цікаво, що дія множення дробів і на натуральне число, і дробів між собою, вона має ті ж властивості, що і дія множення натуральних чисел. А саме, це закони переставний та сполучний, а також розподільний закон множення відносно додавання та віднімання. Крім того, дія множення ще має таку властивість. При множенні дробу на 0 використовуємо ще й переставний закон, отримуємо 0. А при множенні дробу на одиницю отримуємо за переставним законом все рівно, що 1 помножити на А – це А, причому А будь-яке число. І ось давайте розглянемо приклади. 7 дев'ятих помножити на 0 все рівно, що 0 помножити на 7 дев'ятих, і це 0. А 7 дев'ятих помножити на 1 – це все рівно, що 1 помножити на 7 дев'ятих, і це 7 дев'ятих. А тепер розв'яжемо кілька прикладів. У наступному завданні нам слід з вами переконатися, що при множенні чисел, які записані, наприклад, звичайними дробами, і такі ж самі, але десятковими дробами, при множенні отримуємо рівні результати. Отже, розглянемо перший добуток. 23 соті помножаються на 7 десятих. Ми розуміємо, що треба 23 помножити на 7 записати в чисельник, і 100 на 10 – це 1000. Помножаємо 23 на 7. 20 на 7 – 140, 3 на 7 – 21. 161 тисячна.
А тепер давайте 0,23 помножимо на 0,7 у формі десяткових дробів множення. Спочатку помножаємо 23 на 7. Ми виконували цю дію, це буде 161. Тепер давайте полічимо знаки після ком. Їх всього в нас 3. Відлічимо три знаки, поставимо кому і 0 цілих. Отже, ми бачимо, що і в першому, і в другому випадку ми отримуємо одне й те ж число. От якщо ми, наприклад, дріб 161 тисячну представимо у вигляді десяткового дробу, то з цього випливає, що ви можете, якщо вдасться представити звичайний дріб у вигляді десяткового, також виконувати множення десяткових дробів, не звертаючись до ось цього правила, яке ми сьогодні з вами вивчили. А тепер закріпимо наші знання та навички на ось такому прикладі. 2,2 слід піднести до кубу та відняти добуток 3,1 і 1,5. Перша дія буде піднесення до кубу, друга дія буде множення, третя дія буде віднімання. Отже, ми з вами робимо першу дію. 2,2 підносимо до кубу. Це змішане число, яке ми маємо перетворити в неправильний дріб. 2 × 3 – 6 і 2 – 8. 8 третіх підносимо до куба. Куб замінюємо через добуток трьох однакових дробів. Дорівнює. Ми розуміємо, що треба помножити всі чисельники. Можна, якщо є множення до трьох і більше дробів, виконувати за тим же правилом, що ми з вами отримали. І відповідно для знаменника. Ми маємо новий знаменник. 8 помножити на 8 – 64. Та помножаємо на 8, 60 на 8 – 480 та 4 на 8 – 32. То маємо 480 і 332 – 512.
Поділимо 3 жди 3 – 9 та на 3 – 27. Залишимо в такому вигляді. Другою дією 3,1 помножимо на 1,5. Дорівнює, щоб помножити змішані числа, перетворимо їх у неправильні дроби. 4 жди 3 – 12 та 1 – 13 четвертих, помножити 9 на 1 – 9 та 5 – 14 дев'ятих. Дорівнює 13 помножимо на 14 і 4 помножимо на 9. Можливе скорочення, і його треба виконати. 14 та 4 діляться на 2. 7 других. Отже, ми будемо мати 13 помножаємо на 7 і 2 помножаємо на 9. Знаменник 18, 10 на 7. Це в нас 70 і 3 на 7 – 21, всього 91. 91 вісімнадцята. Давайте так поки що і залишимо. І третю дію виконаємо віднімання. Від 512 27 віднімемо 91 вісімнадцяту. Дорівнює. Нам слід привести дроби до одного знаменника. Отже, треба знайти найменше спільне кратне, щоб знайти спільний знаменник. Найменше спільне кратне чисел 27 та 18 дорівнює. Давайте з вами розпишемо на прості множники 27, то це 3 помножити на 3 помножити на 3. А 18 це буде 2 помножити на 9, а 9 це 3 помножити на 3. Отже, ми маємо набрати для найменшого спільного кратного всі трійки взяти і двійку. Тобто помножаємо 27 на 2, буде відразу 54. Отже, наш спільний знаменник 54. Додатковий множник. 54 ділимо на 27, маємо 2. 54 ділимо на 18, буде 3. Помножаємо 512 на 2, то 1024.
Віднімаємо 91 на 3 – 273. Дорівнює. Давайте з вами виконаємо дію віднімання. 1024 віднімемо 273. 4 мінус 3 – 1, від 2 7 не віднімається, займаємо 12 мінус 7 – 5. Тут залишилось 9 мінус 2 – 7. 751 54. Давайте виділимо цілу частину. Поділимо 751 на 54. Беремо по одному, ділимо 75 спочатку. Віднімаємо 1, 2. 21 не ділиться, зносимо одиничку. 211. Ми бачимо, якщо взяти по 4, то буде 216. Отже, не підходить четвірка, трійка. Помножаємо 3 на 4 – 12, 2, пишемо 1, запам'ятовуємо, 3 жди 5 – 15 та 1 – 16. Віднімаємо 9, тут 0 залишився. Знову займаємо десяток, 10 мінус 6 – 4, тут 1 мінус 1 – 0. Тобто ми маємо 13,49 54. Ось так ми з вами вивчили та закріпили правила множення дробів. А зараз ми розв'яжемо одну історичну задачу, пов'язану також з дробами. Цю задачу придумав дуже знаменитий індійський математик Брахмагупта, який жив ще в 7 столітті. Він знаменитий тим, що сформував правила дій з дробами. І ось така задача його. Слон, слониха і слоненя прийшли до озера напитися води. Цікаво, що якби вони пили окремо з цього озера, то слон би випив його за 3 години, слониха за 5 годин, а слоненя аж за 6 годин. Звичайно, такого процесу ми з вами в природі не спостерігаємо, але задача цікава, бо запитується, а за скільки годин вони вип'ють це озеро, якщо будуть пити разом.
І от ця задача здається простенька, але справа в тому, що якщо не знати прийомів її розв'язання, то розв'язати її дуже важко. Я вам показую прийом. Тут спочатку треба розмірковувати так. А за скільки годин вони вип'ють, якщо будуть пити кожен окремо отакі озера, то вип'ють цілу кількість озер. Саме цілу кількість. За скільки годин? Вони вип'ють різну кількість, бо в них швидкість того, що вони будуть пити, різна. І от, щоб знайти відповідь на це питання, то треба знайти найменше спільне кратне чисел 3, 5 та 6. Воно шукається дуже легко, оскільки 6 кратне 3. То тоді треба 5 помножити на 6 і буде 30. Дійсно, ви бачите, перевірте, 30 на 6, на 5 і на 3 ділиться. Отже, що ми взнали? Що за 30 годин кожен із оцих учасників вип'є цілу кількість, свою кількість ось таких озер. А тепер запитується, яка ж це буде кількість? Скільки вип'є слон? Він п'є 30 годин і в озеро випиває за 3 години. Отже, 30 поділимо на 3, отримаємо 10 озер він вип'є за цей час. А слониха, вона п'є 30 годин, що, звичайно, неможливо, і випиває одне озеро за 5 годин, то ділимо на 5, і вона вип'є таких 6 озер. А слоненя п'є також 30 годин, поділимо на 6 і вип'є 5 озер. Отже, кожен з них окремо випиває отаку кількість озер. А скільки вони разом озер вип'ють за цей час? Вони ж п'ють 30 годин. Отже, 10 треба додати 6, додати 5, то буде 21 озеро.
Оце стільки вони за цей час вип'ють. Ну а тепер дуже легко розмірковувати. Вони п'ють 30 годин і випивають 21 озеро. То на одне озеро скільки їм потрібно годин? Треба кількість часу поділити на кількість озер. 30 поділимо на 21 дорівнює. Запишемо у вигляді дробу 30 21. Скоротимо цей дріб на 3. Будемо мати 10 сьомих, або це дорівнює, виділимо цілу частину 1 і 3 залишається сьомі. Ось коли вони будуть разом пити, то одне озеро вони вип'ють за 1 годину і 3 сьомих частини від години. Отака цікава задача. Звичайно, це немає такого в практиці, але сама задача була розв'язана цікавим методом. На цьому ми будемо завершувати наше заняття. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. До скорих зустрічей та на все добре!